Всім гарного і позитивного. Май показую вам тайстру. Із м'яса тайстра. Сяк удоб'єте м'ясо кусок, никайте сяк. Я вже відбила і посолила, і попопрянила. Тепер ще візьму та намащу часником. Сяк не часничок. Намащу всередині. Викладу туди парадички. Не сяк, парадички. Тепер покладу сяк сира. Файно, бо було файно сира. Сяк закручу, як чебурек. Не сяк. Сяк учиню, як чебурек. І ще сяк крайчики мало потовкаю, бо ся зліпили. Йдемо випікати. На маслові з горчичку зараз намащу. Дивіться. Намастимо горчицю. Не сяк. Файно. Сяк піцінько. Перевернемо сись наш чебурек. Він це файно перевертає, бо м'ясо ну як, і зліплюється там воно файно. Сяк. Най мало постоїть. Йдемо жарити. Ммм, і все буде добре. Печило наше се нагорячило, мечте. Вот. Обжарюємо з двох сторон, обжарюємо. Ну, прижарилася з одного боку, з другого. Коли ся жарить, то треба веречи масло. Не забуваємо за масло. Масло то все добре, коли є масло. А взагалі-то, коли м'ясо та й масло, та ви що. Тайстра у нас мало була цурава, ми не замітили, була дірка. Видите, там дірочка. Айбо сяк треба тепер поливати її маленько. Тим маслицятом. Все, пожарилася. Тепер виключимо, покладемо її на теплу тарілку, бо віддихнула. Ну, ось яка в нас тайстра вийшла. Із хренянку будемо їсти. Будемо пробувати. Дуже все добре є. Може, з бринзу. Ви собі в трайстру можете покласти все, що хочете, не яке сочне. Ніякий з нього сок вилітає. Бо там парадички є. А ще й сир. М. Ви любите хренянку? Мм. Мм. Мм.
Це в нас уже скоро буде в меню. Ну, дуже добре є. Це в нас просто на обід нині буде. На обід у нас це буде. М. Комплексний обід. М. Ми не паруємо вперед, ми сразу чинимо. М. Дуже добре. На бенкети сяке можете замовляти. Йой, яке се добре. Ну просто люблю м'ясо. М'ясо з букву Н. М. М. Всім гарного і позитивного. Їжте, золотушки, би сте не були голодні. Не відказуйтеся в нічому. Що хочете, то беріть. М. Гарно і позитивно.